Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі, і ми знову розповідаємо історії успішного українського бізнесу. З вами ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми будемо говорити, як бізнес може інвестувати в людей через архітектуру та дизайн інтер'єру. Так-так, це можливо. А також чому сучасні рішення важливі для розвитку громад. От про це ми поговоримо сьогодні з моєю гостею Гаврилюк Ірина, співвласниця та провідна архітекторка компанії Mira Architects. Я вас вітаю, Ірина.
Привіт.
Ну, давай ми зразу на ти, бо ми ще й один одного вже давно знаємо, вчилися разом, тому, як то кажуть, тут подолаємо цю, цей простір. Давай для початку буквально декілька слів. Mira Architects якими проєктами займається? Буквально декілька слів, щоб зрозуміти.
Mira Architects займається різними проектами. У нас є і приватні, і житлові проекти, але здебільшого основна маса – це комерційні, тобто це проекти для бізнесу, і це соціальні, це проекти для громад, які ми робимо спільно з гуманітарними організаціями, фондами тощо.
От про це зараз будемо говорити. Окей. А я розумію, бачив, подивився, ну і, в принципі, дивлюсь в соцмережах, спостерігаю за тим, що ти робиш. Mira Architects відома своїм підходом до м, створення інтер'єрів. Взагалі, які, не знаю, ну, може, принципи чи якісь основні постулати такі роботи над проєктами?
Так, у нас, звичайно, є такі принципи, ми дуже принципові. У нас є <laughs> два таких основних. Один стосується всіх проєктів, і житлових, і комерційних, соціальних. Це те, що ми з замовником робимо спільний проєкт. Тобто ми не як найманий підрядник прийшли, зробили, пішли. Нам дуже важливе втілення, і ми дуже хочемо, щоб ми пишались спільно результатом нашої роботи. Це перший принцип. Другий принцип – це те, що, ну, це більше стосується комерційних, соціальних, це те, що ці середовища мають працювати. Тобто як у бізнесу, так і у соціальних різних ініціатив є певні кей пі ай, є певні задачі. І інтер'єр – це в тому числі один із способів їх втілення. Тому ми маємо розуміти, що це за задачі, ми брейнстормимо разом з командою, це там такий досить тривалий процес, командою замовника. Ми визначаємо цілі і далі ми їх втілюємо, власне, засобами дизайну. От. І третій принцип, він ще, ну, <laughs> не став принципом, тому що таких замовлень не так, ну, ми можемо сказати, що всі такі, але я сподіваюся, що колись це станеться, цих проєктів буде більше. Це ми хочемо працювати з тими бізнесами або ініціативами, які інвестують в людей. Тобто це якби рішення, куди людина потрапляє в цей простір, в це середовище, тому що, ну, простір – це тільки частина. Середовище – це комплексна історія, коли там є певні процеси, люди і так далі. І виходить звідси трошки кращою версією себе. Тобто щось, щось отримує.
Вау! Ну, тобто, прям це так... Це цікаво, слухай, здавалось би, архітектура, дизайн, а тут от ви прям про високі більш матерії насправді.
Так, так, це...
Це не все так просто.
Ти заговорила про соціальні ініціативи. Я подивився, у вас прям вау, скільки проєктів. Це навчальний простір у Козельщині, оновлення концертної зали в Ірпіні. Взагалі, навіщо ви пішли в соціальні проєкти? Що, не знаю, спонукало, чи для чого це?
Ну, взагалі, ми, це такий наш якби вклад в відбудову або в ту ситуацію, ну, відбудова ще повноцінно ще не почалась, це має бути дев'яносто днів тиші. От, але багато проєктів робиться, в тому числі, з, ну, які зараз мають таку якби назву відбудова. Але це наш вклад, крім фінансової частини, ще роботою, якимись своїми компетенціями. І ми вважаємо, що взагалі в країні буде жити добре, коли <laughs> люди в країні будуть якісь свідомі, освічені, вони будуть мати широкі горизонти, не будуть мати певної такої планки скляної стелі.
Угу.
От, тому для нас це дуже важливо, і для нас це певна така наша експертна волонтерська діяльність, яка допомагає громадам стати, ну не тільки громадам, і бізнесам також, якось привнести якусь користь для людей в громадах, які потім будуть нести користь країні. Ось так.
Чудова, насправді, місія, скажімо так, фактично можна назвати її. Друзі, сьогодні ми говоримо про інтер'єр, про архітектуру, про дизайн. В гостях у мене Гаврилюк Ірина, співвласниця та провідна архітекторка компанії Mira Architects. Ір, ще одне таке питаннячко, це е, я бачу, бачу, да, що бізнес почав інвестувати в інтер'єри приміщень. Те, що у нас там, особливо ще й в порівнянні з Європою, шикарні заклади харчування, скажімо так, да, назвемо, це прям вже топ. Я думаю, що тут ми можемо посперечатися з найкращими прикладами світу. Дуже часто почали, я бачу, що бізнес-центри, офіси, офісні приміщення прям виглядають вау. Да? Типу, як ти скажеш, дійсно, це так, це зміна йде суттєва, і, і чому це стається? От до чого прийшли наші люди, хоча іноді, наприклад, там житлова забудова страшенна. Ну, типу, дивишся, думаєш, господи, як таке можна було побудувати?
Ну, насправді вже і, слава Богу, житлова забудова змінюється.
Змінюється ситуація, погоджусь.
Да, але ще не так стрімко. Ну, це почалося ще до ковіду, до повномасштабного вторгнення. Люди зараз зрозуміли, що, ну, напевне, є певна надивленість, ерудиція. Крім того, бізнес зрозумів, що люди – це не ресурс, це капітал. І дуже важливо, от, наприклад, до, до повномасштабного вторгнення наша студія дуже багато займалася саме комерційними офісними інтер'єрами. І офіс – це в тому числі засіб формування команди, класної команди, яка, власне, робить бізнес успішним. А, по суті, те саме з іншими просторами.
По суті, там класна бібліотека – це засіб формування якоїсь просунутої молоді. Або там класна школа – це класні діти, які там не відчувають якихось планок своїх можливостей і мислять дуже масштабно. Тому, в принципі, це, по суті, якби і користь для бізнесу, і певні такі свідомі рішення бізнесу, який склався, який вже має певні успіхи і хоче робити щось більше, крім просто заробляння коштів. Тобто є певна, також певні амбіції і певна місійність.
Слухай, ти навіть говориш про бібліотеку, школу. Мені здається, там років десять-п'ятнадцять тому взагалі ніхто взагалі не задумався, як, що таке дизайн бібліотеки. Вони були страшними, з таким книжним ем, запахом таким, <laughs> знаєш, ніхто вже не парився цим. І дійсно зараз бачу деякі бібліотеки, прям дивишся, вау, були б, мабуть, в моєму е, дитинстві такі бібліотеки, я б там сидів би насправді, дійсно, і хотів би там знаходитися. Окей, Ір, ти е, говорила щодо там принципів роботи е, ваших, що ви е, постійно в контакті з командою клієнту. Взагалі, е, можеш чуть-чуть розказати, як це відбувається? Ну, типу, не знаю, ви сідаєте креативити, не знаю, там вони там <laughs> допомагають вам класти стіну. Як це відбувається, розкажи.
Ну, може, не прям так буквально. Такий процес дизайну, скажімо так, це процес тривалий і досить, ну, його треба розкласти на певні кроки для того, щоб він став простим. Це також наша задача. Тому я його весь не розкажу, але, <laughs> да, ну, в тому числі.
Ну, звісно, десь інтрига повинна бути.
Да, але просто, ну, це просто неможливо там повністю розказати від А до Я, але е, дуже важливо на перших етапах знайти людей, тому що дизайн – це не картинка. Дизайн – це не візуалізація. Дизайн – це певне втілення певних якихось ідей, сенсів, бачення і так далі. Це бачення знає замовник найкраще. Він розуміє, що він хоче втілити, про що його компанія чи там соціальний проект. І е, на першому етапі нам дуже треба зрозуміти, що ми на одній хвилі, що в нас якісь спільні ідеї, спільні бажання, спільне бачення, що ми симпатичні один одному і ми можемо працювати. От. І далі так, це процес, по суті, як працюють, можливо, маркетингові агенції, є певний процес брейнштормінгу.
Угу.
Тобто ми спільно розробляємо, і, ну, класно, коли у бізнесу це вже розроблено, але це не так часто буває стосовно інтер'єру, але ми розробляємо певні бачення, що ми маємо втілити. Це може бути якась проста ідея, не, не допустити євроремонту. Там <laughs> досить, досить просто.
Так я зрозумів, у вас фраза «євроремонт» – це табу.
Да, да, <laughs> це тригер, це зараз тригер, да. От, ну і далі ми шукаємо ті інтер'єрні методи, якими ми можемо досягти цих, цих цілей. Ну і далі вже це процес, це, по суті, там певні етапи проєкту, за якими ми рухаємось. Там, планування, дизайн, креслення, втілення.
А часто буває таке, що от, начебто, ти ж кажеш, що бачення клієнта було, бачення він своє сказав, і ви такі думаєте, о боги, ні, ми це, давайте так, але не так.
Ну, це буває. Скажу так, коли ми вже в проєкті, це буває рідко, тому що ми, скоріше за все, просто не візьмемо за той проєкт, який нам не близький.
Угу. Угу.
Але буває таке, що в нас якісь речі не співпадають, якісь думки. І, звичайно, сто відсотків це простір клієнта. Да? Тобто, ну, верніше, не сто відсотків, скажімо, дев'яносто відсотків, тому що ми також туди вкладаємося, але все ж таки це бізнес клієнта, чи це там квартира клієнта, це його інвестиції. А, і ми всіми силами намагаємось зрозуміти, що він хоче. Інколи людина просто пояснює якось не зовсім так, і ми там просто не можемо це зрозуміти. Але от коли ми зрозуміли, ми вже такі, о, <laughs> тоді, <laughs> да, меч.
Меч. Окей. А скажи мені, будь ласка, повномасштабне вторгнення, я так розумію, ви вже давно вже працюєте, да і ти ж вже ого-го архітектор з досвідом, якось повпливав, не знаю, на підходи до роботи, можливо, до, не знаю, пріоритети якісь помінялися в архітектурі, в дизайні, якось щось змінилося?
Е, так, звичайно, дуже сильно. Взагалі на початку здавалося, що кому зараз буде потрібен дизайн. Тобто здавалося, що це взагалі питання не актуальне і треба змінювати сферу. Не хотіли змінювати країну, <laughs> тому були думки про зміну сфери. Але ну, потім ми якось відійшли, зрозуміли, що все одно дизайн буде потрібен. І просто стало набагато менше комерційних проєктів, вони або маленької площі, тому що раніше ми працювали з дуже великими офісами, і просто немає зараз такої сміливості інвестувати в такі великі простори. От, тому проекти стали менші, і з'явилося дуже багато, ну, у всіх зросла, скажімо так, свідома <laughs> позиція, і з'явилося багато просторів іншого направлення.
Угу.
Оці простори, які ми називаємо соціальні, ті, що, скажімо, не зовсім про бізнес, а про громаду.
Угу. От, до речі, якраз я хотів запитати, да, ти також казала, що ви займаєтеся грантовими проєктами. Ну, розкажи трошечки про, ну, найцікавіше, можливо, да, якийсь реалізований простір, якраз саме за допомогою гранту.
Ну, саме реалізоване це бібліотека в Козельщині, це, вона відкрилася, ну, це не бібліотека, це смарт-хаб, тобто це такий багатофункціональний освітній простір.
Угу. Ну, зараз, в принципі, сучасні бібліотеки всі стають такими хабами.
Саме так, да. А в Європі і в Штатах вони вже давно такі. Е, у нас просто застаріло уявлення, що таке бібліотека.
Угу.
І е, вона відкрилась давно, е, в дев'ятнадцятому році, і це така наша гордість, тому що Козельщина – це супермаленьке містечко, це там три тисячі мешканців. Ми взагалі, коли до нас звернулися з запитом, не повірили, що там таке може бути. Але це сталося.
Не повірили, можливо, ще й взагалі, що такі, таке, така місцина звернулася за таким запитом.
Так, саме так, саме так. Ми не повірили, що взагалі цей проект реалістичний і що це ми правильно зрозуміли запит. Але от він реалізований, він вже працює досить багато часу, і він дуже крутий, тому що він діє. Те, що я сказала, що він має приносити певні результати. Я була там в гостях минулого літа, І я бачу, що там туди ходять діти. Ну, будемо чесні, вони приходять пограти на комп'ютері, але при цьому...
Але приходять.
А вони приходять, да. Причому були там, я була з п'ятниці на суботу, в суботу о дев'ятій ранку вже на порозі чекали діти відкриття. От, і геніальні люди, які там працюють, вони мають таку валюту, п'ятнадцять хвилин читання, година гри на комп'ютері, тому діти читають.
Клас! Молодці, слухай.
От, да. І в цьому році там таке досягнення, дівчина, яка була резиденткою цього смарт-простору, поступила на бюджет в виш у Львів самостійно. Тобто я впевнена, що ну, я, я там познайомилася з дівчиною, вона така дуже приємна, красива, молода дівчина, і я впевнена, що вона, в принципі, і знання ці мала. Вона, можливо, не мала віри в себе, що вона це зможе зробити. А через те, що з'явився такий простір, який розширює горизонти і якісь, якусь впевненість в собі, вона зробила, подала документи, і їй вдалося. От, так що це приклад.
Слухай, ну от ти, мені здається, розширюєш горизонти архітектури, насправді, і, і інтер'єру, і поняття цього, тому що прям так дійсно глибше, глибше, набагато глибше дивишся, насправді. Слухай, дуже цікава бесіда у нас сьогодні відбувається, друзі. Гаврилюк Ірина у мене в гостях, співвласниця та провідна архітекторка компанії Mira Architects. Говоримо про архітектуру, дизайн, ну і трохи більше, не тільки про це. Чесно, можна було б ще дуже-дуже довго говорити, але останнє запитаннячко буде до тебе. Взагалі, які тренди, скажімо так, в архітектурі, не знаю, в дизайні в цілому, і тренди, які є в Україні, які можна впроваджувати в Україні, бо, я так розумію, все ж таки наш ринок, хоча і ну, він такий вже залучений в світову спільноту, але все ж таки має певні свої е, нюанси, звісно, як, в принципі, це нормально.
Угу. Ну, тренди – це взагалі супер широке поняття. Вони різні в різних сферах. Тобто, там, наприклад, в житловому а, проєктуванні це одна історія, в комерційному це може бути трошки інше. Можна говорити про матеріали, можна говорити про якісь кольорові рішення. Я скажу такі загальні, які ми для себе виділяємо. Це, по-перше, адаптивність простору. Простори не сталі, вони адаптуються під задачі, тобто вони дуже мобільні, це мобільні меблі, це якісь змінні конструкції і так далі. По-друге, це екологічність. Але екологічність треба розуміти правильно. Це не пофарбувати стіну в зелений і не зробити все, наприклад, з дерева, тому що це дорогий матеріал і насправді не завжди екологічний, тому що ми знаємо, що вирубають ліси. Але це е, перероблені матеріали, ресайклінг, це сортування сміття, тобто обов'язкова інтеграція якихось елементів сортування сміття, е, це економія ресурсів, тобто це якесь там економне освітлення і так далі. Е, ну і, напевно, третє – це важлива штука, це те, що наше ключове, це такий human-oriented design, тобто в центрі людина. Якщо раніше, напевне, це там ще радянський період, можливо, були в центрі, або, може, ще й <laughs> початки незалежності, в центрі були якісь процеси, виробництво, робота там і так далі, то зараз все ж таки концентруються на людині, і це суперважливо. Її там відчуттям перебування в цім, цьому середовищі.
Зрозуміло. Ну і ще, мені здається, в якійсь мірі, ти говориш, я оце думаю, емоційна складова, бо в Україні зараз навчились цінувати певний момент, бо <laughs> момент зараз є, а зараз його і нема, да, з нашими реаліями. І оця от емоція, емоція від, в тому числі від дизайну, від якогось рішення цікавого, вона теж досить, досить важлива. Іра, я дуже дякую за те, що прийшла, розказала. Можна було б дійсно говорити ще дуже-дуже довго. Я сподіваюся, можливо, ще прийдеш, або ми до вас, мало ли. <laughs> А, вот. І дякую, дякую. Ви робите класні штуки, крім там дійсно бізнеса, і добре, що він такий, да, зараз теж цікавий, щось робить класне. Ваші соціальні проекти – це круто. Тому сил, натхнення, побільше дійсно креативних класних рішень і побільше дійсно таких от проєктів. Круто, що є точно, я впевнений, що є кому відбудовувати державу. Насправді, якщо з таким підходом, як у вас, то будуть всі, я думаю, що буде дійсно круто, ще круче, ніж було до цієї жахливої війни.
Дякую за такі приємні слова, дякую за можливість розказати трошки про себе, про наші ідеї, сенси, бажання і мрії.
Ну, на цьому будемо закінчувати, друзі. Ось така у нас сьогодні була бесіда. В гостях була Гаврилюк Ірина, співвласниця та провідна архітекторка компанії Mira Architects. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.